Доброго дня, шановні українці! Ось і закінчилось голодування ветерана російсько-української війни Латиша. На 14-й день він перестав голодувати. В зв'язку з чим Сергій закінчив голодування, зараз ми дізнаємося.
Місцева жителька Віра Микитівна та Володя Сила і Міць все-таки змогли мене переконати, що живим я буду набагато ефективнішим і я зможу добитися своєї цілі. За ці 2 тижні, котрі я не їв, до мене так і не вийшли уповноважені особи хоча б надати якісь відповіді, хоч щось пояснити мені. Все залишилося без жодної відповіді. Тому продовжуємо боротьбу, але вже з іншою тактикою. З сьогоднішньої ночі ми розпочинаємо боротьбу за народ України, за закони та Конституцію. За подальшими нашими діями слідкуйте на моєму каналі та на каналі Київського ревізора.
На прохання Сергія Латиша наша громадська організація виїде завтра 5.06 з самого ранку в Мархалівський ліс на територію Національного військового меморіального кладовища, щоб показати, зафіксувати всі екологічні злочини, що були виявлені нашою громадською організацією. Також запрошуємо працівників поліції Київської області для забезпечення правопорядку. Тому запрошуємо всіх бажаючих особисто побачити всі екологічні злочини, які відбуваються на території Національного військового меморіального кладовища.